Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні шосте травня. Проживаю я на Вінниччині і хочу зняти відео, чим і коли я буду обробляти черешні і вишні у своєму садочку від шкідників та хвороб. На завтра передають дощ. Якщо дощ піде в день, в обід, до вечора підсохнуть гілки, листя, то можливо завтра. А ні, то післязавтра. Через два дні буде дванадцять днів, як я попередньо обробляв черешні і вишні препаратами Актелік і Хорус. Такий стан розвитку. Сорт черешні Валерій Чкалов, привита на сіянці черешні. Ті черешні, які цвіли раніше до похолодання, всі з урожаєм. Такий вигляд. Ті, які цвіли пізніше, то по одній ягодці у суцвітті залишилось, остальні всі попадали, попадала зав'язь. Цей сорт якраз цвів перед похолоданням, то зав'язалось багато плодів. Хочу показати, як я обрізав черешню, бо всі гілки після плодоношення, які грубі, я буду видаляти на сучок заміщення. Тим гілкам, яким четвертий рік уже. Мій помощничок вже щось спіймав в садочкові. Черешні формую так само, як і будь-другі, які свої плодові дерева, на третю зовнішню бруньку. Деякі сорти на другу. В даному випадку тут гарно видно, що сформована на ця гілка на другу зовнішню бруньку, хоча можна і на третю відбиває.
В даний час дуже гарно виломується легко, то таку можна виламати гілочку, а цю зрізати. Я формую всі дерева, щоб в мене була одна гілка, всі бокові, які здорові, вирізаю. Так і тут зріжеться. Зараз я покажу вам, щоб, щоб було видно добре. От це було зрізано весною, гілка виросла до тридцять п'ять сантиметрів. Так само був зроблений от зріз на третю бруньку, щоб була похила гілка. Може, на цій буде краще видно. От зріз. От був. І гілка вся похила. Так більш похилі гілки ніколи не зломляться при навантаженні плодами і при сильному вітрі. Бо якщо гостро ростуть догори, є ймовірність, що вони зломляться. Навіть молоді черешні, от я формую, дивіться, молода черешенька, всі гілки мають горизонтальний нахил, щоб витримати навантаження і не пообломувалися вітром. Так виглядають вишні, такий розмір. Це гібриди. Вишня, черешня. Використовувати буду препарати від Сингента, від шкідників Актелік, від хвороб Хорус. Обіцяють зниження температури, тому, за, тому обов'язково Хорус. В бакову суміш буду додавати водорозчинні мінеральні добрива такого виробника з повищеним вмістом кальцію і з підвищеним вмістом калію. Добрива, будь-які добрива можна замовити на, у фірмі Спектр Сад.
Дане добриво от двадцять п'ять грам під дерево на десять літрів води і п'ятдесят грам на десять літрів води по листку. На кожній упаковці є така табличка, в якій фазі розвитку яке добриво вносити, рекомендує виробник. Фаза розвитку черешні і вишні, ріст плодів, шкідники, вишнева муха. Мабуть, що сьогодні вже і буде вона, бо прогнозують, що сьогодні буде дуже тепло. Попелиці, пильщики. Буду використовувати Актелік дванадцять мілілітрів на десять літрів води. Хвороби: кокомікоз, плямистість листя. Буду використовувати хорус три грами на десять літрів води. В один оприскувач, одна бакова суміш, дванадцять мілілітрів актеліку і три грами хорусу. Хорус на черешні і вишні більше застосовувати не буду. Це вже буде четвертий обробіток хорусом черешні і вишні. До бакової суміші можете в даний час розвитку додати прилипач. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.